Так, всім привіт токарям. Маємо настільний станок, маємо сімнадцяте квітня двадцять третього року. Маємо задню бабку, передню бабку. Станок працює. Маємо таку штучку, яка надівається сюди. На діаметр вісімнадцять надівається. Гаєчкою ми закручуємо. І у нас прекрасна річ. У нас є цілий наждак. Так, що треба? Треба, я шукаю задню бабку, один Д шістсот один станочок. Шукаю патрони, кулачки і передню бабку. Передня бабка, звісно, дефіцитна. Но я її шукаю. І шукаю задню бабку. Задня бабка має піноль двадцять. Якщо піноль вісімнадцять, то це не від даного станка. От така вона знизу. Є грибочок, от корбочка. От вона збоку така. Тут вставляється сверло конус Морзе один. Тут центр вставлений. О, так що такі справи. Станок працює. Якщо комусь треба станка, можете позвонити. Я торгую, продаю ліві, праві болти на оліксі, місто Нововолинськ. Отож, шукаю задню бабку і передню бабку. Або хоча б задню. Ну, які ціни, які вже ви скажете, не дуже дорого. Тут в мене підручники ще продаються до цього станка. От, я їх зробив, тут їх є, хватає. От, їх тут багато є. Ще й дуже багато. От, підручників їх тут повно, повно, повно. От. Підручник для токарної роботи. От вони всі є. Всі легенькі, всі красиві. Для того, щоб ставити інструмент і точити це. Тут у мене гаєчка з крупним шагом. Така відкручується. сімнадцять, там десять на два і п'ять. От, рухається підручник. Тобто такий підручник для токарного верстата один Д шістсот один для токарних робіт. Ще раз кажу, кулачки купляю, кулачки продаю, кулачки міняю. Є і поляк в мене патрон. Де він, де він тут був? Так, де він тут був?
Десь, десь був. Не хоче показуватися. Зараз будемо шукати його. А він є. От, поляка маю патрона. Тут кулачки один, один, два. один, один, два. А треба номер три. Одно сателітовий патрон. Вот. На вісімдесят. Поляк. Кулачки нові, але кулачки нема третього номера. Такі справи. Так що дякую всім за увагу. Телефон двадцять вісім тридцять вісім, на оліксі торгую. Ліві, праві болтики продаю. Е, маю багато ось таких ручок готових, штук тридцять є, навіть може більше. Куплю задню бабку один Д шістсот один, патрон вісімдесят, спіралі, кулачки сателіти куплю. Корпуса тут бувають сорок два на п'ятдесят, це сорок два, сорок два на вісімдесят, це сорок два, а буває п'ятдесят на вісімдесят. Як зробити наждак, у мене було відео. Ну, це вже нова розробка. Під, тут накручується на двадцять два півтора. До зустрічі на каналі. Якщо цікавить даний станок, ціни можна розглянути. Все, на все добре. сімнадцятого квітня двадцять третього року.